Вітаю вас, дорогі друзі, і сьогодні у нас відео знову про зарядну станцію. Будемо збирати з отаких от Д С П, я вже їх вирізав по розмірам приблизно, там, можливо, трішки більше будуть, щоб все-таки не грілось всередині. Збирав я якось в минулому році з Д С П одну, от знайомому, якраз його знайомий побачив у нього і каже, прикольна штука, я теж хочу, бо світло вимикають, теж треба. Отже, запчастини замовлені, поки вони їдуть, збираємо коробку. Буде у нас п'яти кіловатний інвертор тут стояти, піки два і п'ять номінал. Також триста п'ятнадцята збірка на євовських, тобто майже чотири кіловати виходить. І зарядне на сто ампер, але буде працювати ампер на шістдесят, щоб не дуже грілось, бо і так як піч працює, в самого таке зарядне. Отже, це у нас ніжки будуть, уже дно, це верхня плита, і я ось бокові вже посверлив, поки що виглядає так собі, але воно все буде пофарбоване, почищене і доведено до розуму, щоб виглядало досить непогано. Буде три отвори на охолодження у нас, дві розетки, потім три кнопки і вхід на зарядку. Тобто не дуже багато вирізати, але мороки ще багато. Тож, піду робити, а вам приємного перегляду, буду показувати деякі етапи, мабуть, уже коли все повирізаю, трішечки скручу і покажу, як воно виглядає. Вона буде досить висока. Не широка, там щось тридцять шість на тридцять сім сантиметрів виходить, а по висоті аж майже шістдесят. Тобто буде така тумба вже, <laughs> нова електротумба другого варіанту буде. Але буде з якимось ще дизайном, тобто щось планував нафарбувати. Подивимось, що буде, а поки що пішов робити те, що треба далі з нею. Завершив я підготовку Д С П, в принципі, вже все повирізав, всі отвори, підготував всі частини, які будуть вже встановлюватися, якою буде робитись наша станція. Отже, це у нас бокові, тут їх дві штучки, вони з отворами на виду, з ручками та отворами для зарядки. Тут у нас буде задня панелька, там буде тільки вдув знизу, да, і все, він буде вдувати, трішки буде БМС-ку з акумулятором обдувати, і також потік повітря буде потім звідти брати зарядка та інвертор. Тут у нас два отвори для розеток, потім буде три кнопки і дисплейчик. Також це у нас нижня панелька, тут у нас ніжки і верхня кришка. Тут я зробив ось такі от реєчки, прибив, щоб не їздило, тобто воно буде дуже добре лягати і буде, звісно, нікуди не їздити. Тобто зверху буде кришка зніматися досить просто, якщо потрібно, наприклад, більш повітря, або буде досить жарко в приміщенні. Отже, треба тепер збирати. Треба зібрати буде ці бокові, задню панельку і низ. Так як все буде через передню ставитись, то ця буде Останньою встановлюватися, ну і потім накриватися. Так що зараз треба буде зібрати ще всі речі, які будуть сюди встановлюватись. Подивимося, нема ще деяких все-таки речей, але вони як приїдуть, то вже доробиться. Роблю потихеньку зарядну станцію, майже вже доробив. Ось так виглядає у нас каркас, досить висока вийшла, прям якась, вправду, тумба <laughs> велика, але головне, щоб вона працювала. Ось так передня частина виглядає, буде досить, як на мене, прикольно. Спробував щось пофарбувати різними кольорами, якісь лінії, і, як на мене, досить непогано вийшло. Дві розеточки, три вимикача. Поки що тут пусто, треба буде встановити, вже все приїхало і можна буде дороблювати. Два на видув, один на вдув кулер. Також ось тут у нас буде порт для зарядки і кнопка для ввімкнення її. Тобто, щоб не постійно воно було в мережі, кнопку натиснув і все працює, заряджається. Тільки треба буде дроти розрахувати на ту потужність, на яку буде. Ось так, в принципі, якщо здалека подивитись, виглядає. п'ятдесят сім сантиметрів заввишки, вона досить висока і досить важка буде, але головне, щоб працювало, ну і буде потужно. Тепер давайте подивимося, що будемо ставити всередину, і піду уже довстановлювати. І перше, що будемо ставити, це ось такий блок живлення на півтора кіловата. Це п'ятнадцять вольт сто ампер, але він буде працювати десь ампер на шістдесят п'ять, щоб не сильно грівся. Хоча можна і більше. Але не бачу сенсу. Я думаю, що і такого буде досить непогано, тим паче, що він буде заряджати за чотири-п'ять годин повністю акумулятор. Далі інвертор, оцей Fdik, якого я робив невеличкий огляд. Вже я дроти повиводив, докупив деякі перехідники, і треба буде це все потім підключити і розвести вже по коробці. Ну і саме головне, це у нас акумулятор. Це на триста чотирнадцятих елементах у нас, хітіум, наче вони були. БМС-ка на двісті ампер у нас виходить, і збірку вже трішки потестував, треба ще буде ємність перевірити. Навантаження вона тримає без проблем, вже зарядив, тепер треба розрядити. Отже, оці три основні запчастини треба буде встановити, підключити, ну і потестувати. А поки що я відправляюсь на те, щоб це все встановити. Подивимося вже на більш-менш готовий варіант. Презентую вам, дорогі друзі, готовий варіант зарядної станції. Це у нас буде електротумба, мабуть, версія два нуль уже, так як збирались теж в корпусі під тумбочку, можна сказати. І головне, що все працює. Тож, не головне, що зовні, головне, що всередині в нашому випадку. Отже, у нас розеточки, кнопка інвертора, як я казав, БМС-ка і, значить, охолодження. Давайте БМС-ку увімкнемо.
Ось тут у нас ще кнопка, вона заживлює роз'єм, тобто зарядку. Підключайте зарядку, не треба вимикати, наприклад, з розетки, з'явилось світло, вімкнули і все працює. Далі у нас от інвертор вмикається, кнопочка, інвертор ще пискне і буде видавати свої двісті двадцять вольт. Акумулятор розряджений, бо тестував, а світла немає, щоб зарядити. Нема від чого. Отже, і оце у нас вмикає охолодження. Ось тут у нас видув з двох сторін. Тут у нас ер ге бешні кулери. Давайте відкриємо, подивимося, як тут всередині все встановлено. Досить компактненько я намагався. Отже, у нас, бачите, видув, все гаряче повітря йтиме вверх і там буде видуватись, а знизу буде вдуватись холодне. Наскільки ми знаємо, холодне повітря важче і воно е, у нас понизу ходить. Отже, акумулятор прийшлось закріпити ось такою ще рейкою. З двох сторін там у нас ізоляційна підкладка ще, щоб нічого ніде не коротнуло в випадку транспортування. Там у нас ще така кишенька внизу, в якій буде збиратися холодне повітря, воно буде братися або зарядкою, або інвертором по потребі і, звісно, охолоджувати вже систему. Зарядка досить непогана, мені сподобалася її схемотехніка, вона більш якісніша, ніж ту, що я собі в минулому році придбав. Залишу посилання на неї з Аліекспресу, там брав. Отже, ось такий готовий варіантик. У нас тут триста чотирнадцять елементи стоять, там двохсот амперна БМС-ка. Дроти там, в принципі, десь на сто шістдесят ампер, на сто п'ятдесят. Але я думаю, і цього вистачить. Отже, отак от все працює, всюди є підсвітки. Я думаю, буде працювати, нікуди воно не дінеться. Давайте її вимкнемо, воно, в принципі, нам не потрібно. Зараз інвертор також вимкнеться, щоб розрядити конденсатори. Отже, от така от зарядна станція вийшла. Якщо сподобалося, то підтримайте вподобайку. Якщо будуть якісь пропозиції, то пишіть. І побачимось в наступних відео. На все добре, дорогі друзі. Бережіть себе.